Всім доброго здоров'ячка, дорогі друзі. Ми сьогодні в- приїхали в Київ. Хочемо обновки нашому синочку купити, погулять, бо вже на носі в нас випускний. А ось яка красотініще. Білий сніжок від топольки. Ох, бідні люди, у кого алергія. Це просто капець. Летить усе, усе біле, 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 біле. Так, ну а нам треба туди. Он туди. Підемо, побачимо, що там є цікавого і гарненького. М, яка краса. Глянь, які квітки цікаві. Що це таке воно? Ні, це не люпин.
Пелюстки м'ят. Це м'яти.
А здалеку. А це, може, і є м'ята перечна? Ні. Але воно схоже на м'яту.
Листочок дивись.
Схоже. Зараз понюхаємо, яке воно.
Щось похоже на
Да, воно схоже на м'яту, Ліна. Ой, тут яка краса. А так гарно зробили. Лін, скажи красиво, Льоль. Лін! Ух ти. І це буде цвісти квіточка. І тут, ай, тут буде цвісти теж квіточка. Тобі подобається? Лін,
Мама, такие квіточки ще не подарили.
ти ще не бачила такі квіточки?
Да.
А скажи гарненькі, красиві, да, оці? Ой, гарненькі. Ну що, підемо? Ну, пішли. Пішли. п'ятсот шістдесят гривень. А? Є різного кольору і всі вони по п'ятсот.
Налив?
Ти хочеш на ескалатор?
Поїдемо потом.
Тобі ескалатор сподобався? Ух ти, Боже, вся, вся червона. Ну що, модничок мій, щось тобі знайшов?
Так що ж ми вообще будемо брати?
Треба шукати, треба брюки.
У нас типа
Брюки, брюки.
доброго дня. А брюки у нас
Чоловічі чорні
Хто?
брюки.
брюки.
Класичні?
Може, м, класичним, можна і класичні.
Або джинси, або класика. Отам під собою у мене вгорі, бачиш, Рубашки, сорочки, внизу під ними брюки.
Оце? Ага, дякую. А такого більше, типа, спортивного, от як зараз модно, оце хлопців такі от з карманами. Може, такі ще є?
Тоже под столбом, только
Куда?
Ага.
под рубашкой кармашек, а вот тут
Дякую. Щас нам підказали, щас подивимося. Ось. О, і шорти тут. А, покатаєтесь? Ну, ідіть. Льоля, тримайся міцно. Давай. Да, у нас усе є. Да може вона пить захоче, хай буде в тебе вода. О, чотириста двадцять гривень. Так. Будемо мірять, коротше, потім вам все розкажемо. Речі вибрали, тепер шкарпетки. Але ж це маленькі.
Або отакі.
Але ж це маленькі. Андрюш, а може отакого плану? Коротенькі теж, але вони теж якісь такі. О, ось є коротенькі фебешка, ну то зовсім коротенькі.
Это такі я і хочу.
Зовсім зовсім. А, а розмір твій?
Ну да, це такі.
Але це синтетика.
Яка разниця? Такі що?
Ось ось теж коротенькі. Давай ці візьмемо.
Я не знаю, я просто хочу.
Я гадала, що дівчатам важче обрати одяг, а ні. Виходить, хлопцям важче обрати, ніж дівчатам. Не можемо зупинитися на яких шортах. Те не подобається і це не подобається. Щось мій синулька знайшов. От тільки що він знайшов? І що ти тут знайшов? Ну, оце? Отакі хочеш? О, це вже краще. А це точно чоловіче? Ти читав?
А я не знаю.
Да.
Да, ну.
Буковка Ч. Чоловічі. Але легенькі, слухай. Легенькі-легенькі. І що ти собі обираєш? Ось іще такі сіренькі. Андрюша, ти отакі не хочеш сіренькі? п'ятсот шістдесят.
А?
Отакий не хочеш класненький з кармашиками оце?
Так вони всі такі.
Ну, так які ти хочеш?
Мені легше на, на кнопочках.
Ну, чорні ти ні. Не подобаються вони мені.
Або, дивись, або такі,
А це не будуть короткі. Ну, коротше, треба міряти. Давай міряти.
Давай.
А де була Еліна?
Насипаю здесь домик.
Де?
А де була Еліна?
Де Ліна була?
Що їла Льоля?
Картошку фри.
Картошку фрі, а ще що їла Льоля?
Де?
І сок пила. Ну, пішли ще подивимось і будемо Андрюшки.
Мам, такие сейчас мам, не знаю. Такие сейчас не бодаяю сюки.
Жуки не продавались? Чи хто не продавався?
Да, мама. Ну, мама, все не бодаяю.
Ну,
Как мама, соленые, белые, мене.
соленые чи білі, а? Ні, не хочу соку. Я хочу пошукати, що тут іще є. Зайшли ми, зайшли у відділ взуття. Де наш синуля? Нашов ти, Ендрю? Ну, щось таке, таке, щоб тобі було зручно танцювати вальс. Тобі треба щось між, між кросовками і туфлями, щось таке середнє.
Ні.
Тобі треба щось отакого плану, але, але бажано, щоб воно було чорне. Півтори тисячі. Так, оці красавчики нам не підійшли. Маленький розмір. Будемо шукати далі, підемо в інший магазин. Зараз зайдемо ще в один магазин, подивимось взуття Андрюшику. Зараз подивимось тут, що в нас тут є. Там босоніжки. Тут у нас натуральна шкіра. Але нам треба щось таке більш бежеве. Щось у такого плану.
Так, тут знову білі. Білі, білі. О, а оці, Андрюш.
Ну, ці ще хороші, да.
Ой, диви, які гарненькі.
Согласен.
Що, будемо міряти?
Ні.
А це, а це такі самі, тільки без дірочок, да?
Мені що
Більше з дірочками подобаються. А, тут теж така вставка. Бачиш, тут є вставка, а тут нема вставки.
Ну, вони трошки інші.
Не, не забудь, де вони знаходяться. Ага. Ні, вони не підуть тобі чорні.
Ні.
А-а. Чорні не підуть. А ось такі взагалі повністю в дірочки.
Ні.
Ні, оці краще, так?
Не такі Максим, да. Такі підуть.
Ну що, будемо міряти?
Да.
Ну, давай, будемо міряти. Ні, там тільки біле, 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 біле. Все, слава Богу. Ні, ти в коробку кидав, дивися, або в цій коробці ключі, а, або в тій. Так, Андрюшка вибрав собі взуття, а тепер хочу подивитися взуття для маленької, але щось тут взагалі для дівчаток нічого не бачу на літо, може десь там далі. Щось нема нічого гарного. п'ятсот шістдесят. Тут теж п'ятсот шістдесят. Але ці з супінатором. А який це розмір? двадцять восьмий. Ай-яй-яй. Нема нічого для моєї маненькими. Ну, от і все. Все, що хотіли, все купили. Тепер їдемо додому. Самий головний ітог сьогоднішнього дня. Син задоволений, аж муркоче від радості, бо купив те, що він хотів. Літній лук.
Да.
Він мріяв про літній лук. Він його купив. О, красотулька. Ти довольний?
Естественно.
Да, довольний. І взуття купили, і маненько вигуляли. День був гарний. Дякуємо, що додивились нас до кінця. Підтримуйте наш контент. І найк... всього вам найкращого.